Окремий вхід та табличка над дверима. У Миколаївському слідчому ізоляторі запрацював пункт незламності. Заступник начальника СІЗО Іван Саханда показує нашій знімальній групі кімнату. Саме з неї зробили пункт для тих, хто потребує допомоги.
Відповідно до вказівки Департаменту з питань виконання кримінальних покарань адміністрації державної установи Миколаївський слідчий ізолятор було виділено кімнату, а саме пункт для незламних, облаштовано її всім необхідним для всіх осіб, які потребують допомогу в такий складний час в нашій країні.
Саме тут люди можуть зігрітися чи зарядити свої гаджети. Для цього є зарядні пристрої будь-якої модифікації, а також павербанки. При повному блекауті у поміч стане генератор.
Також кімната забезпечена електрогенератором. Якщо виникнуть питання з електроенергією, генератор заводиться і буде електроенергія. Також в державній установі Миколаївський слідчий ізолятор щоденно заступає на добове чергування медичний фельдшер.
У СІЗО чергує фельдшер. Він зможе надати допомогу у разі потреби відвідувачам пункту незламності. Для цього є валізка з медпрепаратами та ліками.
Моя задача як фельдшера надати людям допомогу, які приходять до пункту незламності. В першу чергу це вимірювання температури, тиску. Якщо є потреба, ми надаємо допомогу. Якщо у людей з'являється потреба в медичній допомогі, я допомагаю першою невідкладною допомогою. У разі потреби, якщо людина потребує подальшого лікування, ми її доправляємо у медичний заклад міста Миколаєва.
Працюватиме пункт незламності у Миколаївському слідчому ізоляторі доки, поки в цьому буде потреба. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.